Вітаю! Сьогодні я проведу вас по чарівній медитації сну. Сон – це великий дар, подарований нам для відновлення здоров'я, регенерації нервової системи, відновлення уві сні, а також для матеріалізації наших намірів легко, без зусиль, за рахунок високої вібрації, яка завантажується при правильній підготовці до сну. Саме уві сні відбуваються процеси оновлення нашого енергетичного, ментального та фізичного тіла. Уві сні у нас є можливість повністю розслабитися, синхронізуватися із собою, із своїм серцем та справжніми бажаннями, що є основою для багатства та процвітання. Сьогодні, щоб досягти бажаного, не потрібно дуже багато працювати, виснажуватися, бути стурбованим, напруженим. Навпаки, чим більше ви розслаблені, тим більш заможніми і реалізованими ви стаєте. Чим більше ви розслаблені і чим м'якіше ви дієте, тим більше грошей стає у вас. Найкращі пропозиції, ідеї, важливі люди та зустрічі приходять до вас, коли ви розслаблені і маєте справді високу вібрацію. Ця медитація допоможе вам відпустити думки та увійти в чарівний, глибокий та зцілюючий сон, у якому ваша вібрація стане вищою, і ви зможете матеріалізувати найсвітліші наміри, які є у вашому серці. Ця практика має накопичувальний ефект, тож слухайте її щоразу, коли захочете глибоко заснути і уві сні підвищити вашу вібрацію та відновити сили.
Секрет глибокого магічного сну полягає у спеціальному налаштуванні. Прийміть зручне положення. Переконайтеся, що довкола темно, тепло і тихо. Закрийте штори, одягніть м'який одяг та маску для сну. Відчуйте, як вам комфортно та затишно. Ця медитація має глибокий терапевтичний ефект, тож це абсолютно нормально, якщо під час медитації ви заснете. Практика буде працювати для вас, навіть коли ви спите. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс. І на видоху ви відпускаєте всю втому, всі думки, всі зажими і повністю розслабляєтеся. Відчуйте, як ваше тіло ніби провалюється у поверхню. Вам м'яко, тепло, ніби ви лежите на м'якій хмаринці. Відчуйте тепло вашої ковдри, м'якість та підтримку вашої подушки. Так приємно і солодко, що хочеться зануритися у чудесний магічний сон. З кожним вдохом і видохом ваше тіло все більше розслабляється та відпливає у магічний океан сну. Довкола вас сяють зорі, хвилі магічного океану заколисують вас, заспокоюють, і кожна клітиночка тіла має заслужений час відновитися.
Усі думки, задачі і тривоги дня, як маленькі шлюпки, відчіпляються від вашого великого корабля. Ви дозволяєте їм піти, і вони пливуть спокійно за течією і розчиняються десь за горизонтом. Ви відчуваєте глибинний спокій, якого не відчували вже дуже давно. Все так, як має бути. Ви там, де маєте бути. Ця практика проведе вас у глибоке розслаблення та глибокий магічний сон. А завтра ви прокинетеся свіжою, щасливою людиною з високою вібрацією та можливістю матеріалізувати ваш намір, який закладеться у цьому сні. Зробіть глибокий вдих, видих. Відчуйте, як ваші груди наповнюються теплом, а ваше тіло випромінює потужне, тепле світло. Світло розтікається по ваших скронях, щоках, розслабляються ваші вії, а на обличчі м'яка, розслаблена посмішка. Світло розтікається по вашій шиї, плечах. Світло наповнює ваші груди, руки. Світло наповнює ваш живіт. І м'яка тепла лава розтікається по ваших ногах, бедрах, колінах, литках, по ваших стопах. І ви відчуваєте, як тіло стає невагомим. Ви сяєте теплом і наповнюєте цим сяйвом увесь світ довкола. Ви повністю розслаблені. Ви довіряєте світу. Ви довіряєте своєму тілу. І прямо в цей момент ваше тіло регенерує. Воно наповнюється активною, світлою енергією і саме себе зцілює. Зцілює розум, зцілює кожну клітиночку, нервову систему. Все заспокоюється і починає працювати правильно, як єдиний ритм, як єдине тіло, як єдина душа, яка знаходиться в єдності із собою і зі світом довкола. Ти відчуваєш цю пульсацію, ти відчуваєш енергію свого серця, яке б'ється в унісон з усім світом. Ти відчуваєш, як твоя енергія розширюється, твоє поле стає великим, широким, і для тебе абсолютно все можливо, адже твоя енергія безмежна. Це енергія світла, добра і любові, яка дозволяє створювати абсолютно усі блага у своєму житті, дозволяє пропускати велику кількість енергії, дозволяє тобі бути автором у своєму житті, адже ти продовження Бога, ти частинка Його на землі, і ця енергія проходить через тебе. Ти відчуваєш її силу, ти відчуваєш з'єднання з собою, своїм серцем та світом довкола.
У глибині свого серця ви відчуваєте тотальну любов до світу, до людей, до свого тіла, тотальне прийняття і тотальну вдячність, повагу до своєї душі, до свого розуму. І у вашому серці звучить тотальна глибинна подяка, яка налаштовує вас на високі вібрації. Високі вібрації – це завжди енергія слова «дякую». Це енергія подяки. І прямо зараз у вашому серці звучить маніфест. Я дякую за дар життя. Дякую за потужну енергію світла, яка проходить через мене потужним великим потоком. Дякую за дар служити людям моїм талантом. Дякую за любов і за всіх людей довкола мене. Дякую за маму, за її безмежну любов, безумовну, щиру. Дякую за тата, за його силу, повагу і велику божественну силу. Дякую за дар життя. Дякую за покликання моєї душі, за ті ідеї і поклик, який завжди звучить у моєму серці. І я приймаю його, я обіцяю йти за ним. Дякую за людей, яких вважала своїми ворогами, але це чисті душі, які обрали пройти зі мною цей шлях. Я пробачаю себе за те, що ображалася, і зцілюю це, вивільняю цю енергію.
Я забираю всю свою енергію і віддаю всю енергію інших людей. Я більше не маю ніяких образ. Я люблю і приймаю кожну людину на моєму шляху, тому що я знаю, що ми обрали один одного для того, щоб вирости. І я дякую за цю непросту ношу, яку люди взяли на себе. Пробачаю, приймаю, люблю. Дякую за мою сім'ю, за мою команду, за усіх людей поряд. І разом із подякою, благословінням наповнюється усе їх життя. Дякую за силу нашого роду, за янголів-охоронців, які кожен день оберігають нас. Я приймаю сили мого роду і те, як вони допомагають мені реалізувати намір, який є у моїй душі. І зараз ваша вібрація стає потужною, позитивною. Ви людина, яку чекає цей світ. Вдячна, потужна, щаслива і сильна. Світ чекає, щоб ви проявилися і принесли із собою багато любові. Почуйте найвеличніший намір вашого серця. Він завжди жив у глибині вашого серця. Ви завжди чули його. Який цей намір? Як ви відчуваєте себе у своїй точці максимальної реалізації? Відчуйте наймасштабніше, найважливіше бажання вашого серця зараз. Ваша вібрація підвищується настільки, щоб ви могли легко матеріалізувати цей намір. Відчуйте цю силу втілити в життя свій найвеличніший намір.
Поки ви спите, ваше тіло повністю відновлюється та зцілюється, наповнюється енергією. Ваша вібрація стає все вищою і вищою, щоб коли ви прокинетеся, ви могли легко матеріалізувати свій намір найкращим для себе чином. Ви стаєте сильною та ресурсною людиною, чистою душею, яка може все, людиною, яка довіряє Всесвіту, довкола якої з'являються найкращі люди, найкращі події, найпрекрасніші можливості матеріалізуються у вашому житті, тому що ви вдячні, розслаблені, спокійні та маєте цю енергію переможця всередині себе. І в цьому океані сну розчиняються всі заборони, всі патерни, всі попередні звички, розчиняється все, що не потрібно вам більше, і ви стаєте світлою, здоровою та ресурсною людиною, яка має так багато сил, що готова служити людям своїм талантом. Зараз, у вісні, закладається основа для багатства та процвітання у вашому житті.
Спокійне дихання схоже на приливи та відливи океанської хвилі. Хвиля піднімає вас, опускає, заколисує, наповнює силою та енергією. Ви відчуваєте себе повністю розслабленим та єдиними із Всесвітом та простором довкола. Ви відчуваєте, як це бути тотально відкритим, мати відкрите серце, відкриту душу, проводити великий потік енергії. І поки ви спите, ваш організм повністю відновлюється і налаштовується на високі вібрації, які матеріалізують ваш намір. Зараз ви знаходитеся у гіпнотичному сні. Тіло відпочиває, і з кожним вдохом та видохом ви стаєте все ресурсніше, все щасливіше та здоровіше. Клітини вашого тіла відновлюються, серце зберігає ритмічний пульс, ваше дихання повільне, і воно наповнює киснем все тіло. Ви наповнюєтеся любов'ю та вдячністю, здоров'я і правильна робота усіх органів відбувається у вашому тілі. Сон буде глибоким, розслабляючим усю ніч. Тіло повністю відновиться, і на ранок у вас буде багато енергії і радості жити прекрасний день. Ви відчуваєте високу вібрацію, високий енергетичний рівень. Ви відчуваєте, як потоки світла проходять через вас, і ви пропускаєте цю енергію легко, без зусиль. І саме у такому стані ви можете жити своє найщасливіше, найпрекрасніше життя.
Ви відчуваєте глибоку вдячність Богові і Всесвіту за дар сну, за відновлення, зцілення, за мрії і наміри, які живуть у вашому серці, і за дар реалізовувати ці наміри у світі на благо вам та іншим людям. Солодкого та міцного вам сну. Завтра ви прокинетеся відновленими та будете жити прекрасне, щасливе життя.